Назвіть своє ім'я. Паоло Кальяні. Ви знаєте, з якої причини вас викликали до суду Святої Інквізиції? Ні, святий отець. І навіть не здогадуєтеся? Можливо, моя поява тут пов'язана із тим, що мені звеліли замість собаки зобразити Марію Магдалину, але я гадаю, що це буде недоречно. Цей діалог реально міг відбутися вісімнадцятого липня тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Тоді, як свідчать хроніки, венеціанський інквізитор викликав на допит художника Паоло Кальяні на прізвисько Веронезе з приводу його картини «Бенкет в домі Левія». Живописець з Верони Паоло Веронезе користувався славою поета радощів та святкової Венеції. На полотнах «Вечеря в Еммаусі», «Бенкет в домі Симона», «Шлюб Кані Галілейський» Веронезе зображував пишні хмільні застілля у венеціанських палаццо з величезною кількістю дійових осіб. Про яку картину ви кажете? Я, святий отець, для трапезної монастиря святих Іоанна та Павла зобразив тайну вечерю Ісуса Христа з його апостолами. Але чому на картині велика кількість інших людей? Хто вони? Це служники, вони подають гостям їжу та напої. Чому в одного із слуг розбитий ніс? Нещасний випадок. Бідняга, ймовірно, оступився на сходах, коли ніс тацю. Чому мажордом так активно жестикулює? Святий отче, він занадто випив. А людину вдягнену як блазень, із папугою на плечі. А його ви навіщо намалювали? А темношкірого хлопчика, а охоронців із арбалетами? На полотні дуже багато фігур, я всіх і не пригадаю. Як же мені виправдатися перед вами? А, так, я згадав, мені потрібно було написати картину великого розміру. От я і вирішив наповнити вільне місце різними фігурами за власною уявою.
Зображення трапези Господньої було улюбленим сюжетом венеціанських живописців середини шістнадцятого століття. Церкви та монастирі ніби змагалися між собою, замовляючи видатним майстрам монументальні картини. Коли в трапезній монастиря святих Іоанна та Павла згоріла картина «Тайна вечеря» пензля Тиціана, Веронезе було доручено написати нове полотно на цю ж тематику. Але художник віднісся до традиційного біблійного сюжету вільно та безтурботно. І тепер перед обличчям інквізиції він повинен був виправдовуватися за те, що викривив зміст євангелійського тексту на догоду ідеям реформації, а відтак виступив проти офіційної церкви. Кого ви зобразили поряд з Ісусом? Святого Петра. І що він робить? Розрізає смажене ягня, щоб роздати його гостям. На вашу думку, це робив не Ісус, а святий Петро? Дивно, дуже дивно. Скажіть, а чим зайнятий інший апостол? Він шпортає виделкою в зубах. Ви вважаєте, що на Тайній вечері все саме так і відбувалося? Веронезе і сам розумів, що створив не стільки ілюстрацію біблійного сюжету, скільки картину із життя Венеції. Красивого, пишного, вільного та радісного міста. Святкова атмосфера підкреслюється прекрасною архітектурою епохи Відродження. На трьохарковій лоджії розставлені столи із наїдками. В прольотах арок на фоні неба видніються мармурові палаци та направлені у вишину башти. Шумні та розкуті гості вдягнені в нарядні костюми по моді шістнадцятого століття, і лише головні герої зображені в традиційному одязі. Схоже, що Веронезе абсолютно не цікавила відповідність історичній правді. Він хотів, щоби на його картині все було радісно та красиво. Отже, ви вважаєте, що на Тайній вечері все саме так і відбувалося? Чи ви керуєтеся тільки своєю уявою без жодної праведності? Я малював свою картину з відповідною повагою. Я вважаю, що писав її добре, але ви вважаєте припустимо, щоби на Тайній вечері Господа нашого були зображені карлики, блазні та п'яниці й інші подібні до них непристойності? Отже, ваша картина заражена єрессю. Але я вважав, що написав її добре і навіть... Облишмо розмови. Святий трибунал оголошує свій вирок. Вище названий Паоло Веронезе протягом трьох місяців на свої кошти повинен виправити картину у відповідності зі справжнім благочестям та настановами Святої Інквізиції.
Веронезе підкорився вимогам Святої Інквізиції. Він виправив картину, але без жодного мазка пензля. Художник змінив назву «Тайна вечеря» на інше «Бенкет у домі Левія». Веронезе представив своє творіння як ілюстрацію іншого біблійного сюжету. І зробив для нього Левій в будинку своєму велике пригощання. Я гадав, що написав картину добре. Адже ми, живописці, користуємося такими самими вольностями, як і поети або божевільні. Поважаючи традиції, ми прославляємо красу світу, і ми владні творити витончено та розкуто, легко та радісно.